Продовжує служити. Я говорю до нього, всі діти їдуть на фронт, і батьки готують щось там смаколика, або ще щось, і ще щось. Він каже: "Мам, ти знаєш, що я хочу?" Кажу: "Що?" "Хочу книжку". І каже: "Я обіцяю, що все буде добре, але я повертаюся в стрій". Ну і так. Він дав собі трошки часу перепочити, але не зміг бути осторонь і повернувся.
Мгм. Я думаю, що він дав час перепочити саме вам.
Напевно. <laughs> Напевно, мені так. В незалежності від того, що він пережив, залишився таким якимось, можливо, для мене, таким самим мрійною дитиною, яка була з малюсінького і до теперішнього часу.
Розкажіть, будь ласка, трохи от саме про вашого сина до війни, можливо, навіть про дитинство, цікаві моменти, який він у вас?
Ай, ну, з дитинства він такий у нас мрійник. Мрійник, завжди про щось мріяв, в таких якихось невідомих героїв. Сам схожий більш на мене і на мого тата. Я його і назвала в честь свого тата, він Олександр. Такий, у мене татко дуже таке все життя був, що він бачив цілі, не бачив препятствий до них. І йому потрібно було воно все зараз і тут. І я дивлюсь на нього, і він геть зовсім в точності на мого тата схожий. Ну і я на тата схожа. Тому він десь такий, як татко мій. А так, ну, певний час народився він тут в місті, Новоград-Волинський, колишній був зараз Звягель. Навчався в колегіумі на Болгарполі ми жили, в садочок ходив там теж. Потім ми переїхали, він пішов в четверту школу, закінчив четверту, закінчив Яремський технікум, економіка і біржова діяльність. А в школі, які вчився, не було у нього такого хисту читати. Коли вже пішов в технікум вчитися, почали захоплення книжками.
Мгм.
До сих пір він в запой читає книжки, книжки, книжки. І навіть ось недавно він зараз служить у мене, продовжує служити. І, ну, як говорю до нього, всі діти їдуть на фронт, і батьки готують щось там смаколика, або ще щось, і ще щось. Він каже: "Матусь, нічого не треба". Кажу: "Ну я би хотіла щось тобі, ну, ш". Він каже: "Мам, ти знаєш, що я хочу?" Кажу: "Що?" "Хочу книжку Тараса Григоровича Шевченка, Кобзаря, останній випуск без цензури.
Мгм. Мгм.
Ну, вона лімітована там.
Мгм.
Я кажу: "Що вона така дорога?" "Та, мам, дорога, 2000 стоїть". І я це на день захисника подарувала йому цю книжку.
Мгм.
То він такий в захваті був: "Мам, ти що, така класна книжка".
Клас.
Ну що, такий якийсь він Незалежності від того, що він пережив, залишився таким якимось, можливо, для мене, таким самим мрійною дитиною, яка була з малюсінького і до теперішнього часу.
От якщо пригадати, напевно, можливо, десь 2 роки, рік до війни, взагалі, от які були емоції, до чогось, можливо, готувались, бо були ж ці передчуття, що буде війна, щось буде.
Ой, не знаю, в мене не
Які були в нього, можливо, якісь розмови з вами, там, що дії, можливо, перед цим попереджав, що от якщо що, я там піду.
Суть по тому, що навіть у нас, чесно кажучи, і не було такого розуміння, що щось там не вірили.
Не вірили, так?
Ну, не вірили до останнього, навіть коли вже почалися ці розмови про те, що тривожні валізки, що ми збирали.
Угу.
Я перед цим перед війною працювала в банківській сфері, я була менеджером. І у нас були такі селектори, нас попереджали, що потрібно збирати тривожні валізки. А Саша мій на той час служив строкову службу.
А він до цього служив.
Да, він в 21-му році його призвали на строкову службу, він служив строкову службу, він був у Маріуполі.
Угу. Угу.
Я говорила: ви що? У мене дитя в Маріуполі, в Донецькій області. Яка війна, про що ви говорите, які тривожні чемоданчики? Ми не вірили до останнього. Коли, звісно, він йшов служити, і по розподіленню він вже попав в Маріуполь, у мене були переживання такі, але для того, був ковід якраз уже почався, але для того, щоб, наприклад, у мене шестирічний був таке, до того, що він попав туди, що це Донеччина, що це Маріуполь, 14 рік, згадувалось все інше. І нам сказали, на присягу не можна їхати, але чоловік наполіг, що ми поїдемо. І ми поїхали, да, нас дійсно не пустили, ми стояли під воротьми, дивилися в щілинку, але ми були декілька днів в Маріуполі для того, він каже, я хочу, щоб ти побачила, що тут безпечно.
Угу.
Ми ходили, ми гуляли по Маріуполю. Неймовірне місто.
Угу.
Але ніхто не думав, що так станеться. І коли почалась війна, і коли почалося це все, і даже сину вже були предпосили у них там, що буде війна. Він ні слова не сказав, що там буде небезпечно чи ще щось. Навіть коли вже війна почалася, і ми з чоловіком вже думали, що поки що вони були не в окупації, це десь кінець лютого, ми говорили про те, що давай з тобою домовимося, що ми приїхали і тебе забрали з Маріуполя.
Що якусь локацію виберемо, ми з чоловіком доберемося туди, і правдами, неправдами, ми тебе заберемо. То було лише одне, щоб я більше цього не чув, я побратима не залишу, це дезертирство, не смій при мені такого більше говорити. Чекай, бережіть себе, я тут убережуся, все буде добре. Тому такого навіть і поняття не було. Він не давав, він не зараз до такої степені, що можливо, десь там щось у нього в душі є, якісь передчуття чи ще щось, але він, да, а він нам цим, да, до кінця.
Я нікого не кину, я да, мушу до кінця.
Навіть коли він повернувся з полону, він казав, я не знаю, чи я... Бо в мене була одна вимога, щоб він звільнявся з військової служби.
Угу.
І він мене послухав, він звільнився, все. Пройшов реабілітацію, лікування, але пройшло, мабуть, півроку, і він мені говорить, я не можу. Я не можу бути тут, там стільки хлопців у них, там стільки побратимів. І каже, я обіцяю, що все буде добре, але я повертаюся в стрій. Ну і так. Він дав собі трошки часу перепочити, але не зміг бути осторонь і повернувся.
Мгм. Я думаю, що він дав час перепочити саме вам.
Напевно. <laughs> Напевно, мені так.
Коли ви вперше дізналися, що ваш син в полон попав, що взагалі у вас, ну, як це відбувалося, що ви дізналися?
Суть по тому, що ми дізналися, що наш син в полоні. Це не називалося полоном.
Мгм.
Попередньо
Безвісті.
президент України надав наказ скласти зброю і здатися всім, хто був на Азовсталі.
Мгм. Мгм.
Мій син був в тому числі разом з всіма підрозділами Маріупольським гарнізоном був на території Азовсталі. І вони виходили, їх евакуйовували з території Азовсталі.
Мгм.
Тому це спочатку називалось так, він попав спочатку в Оленівку, ну і безпосередньо в той день, коли він виходив, це був 18 травня, ми вже знали, що з 17 числа хлопці почали потихеньку виходити. І між собою вже в нас були такі розмови, що хлопці деякі дзвонять рідним, що вони будуть виходити.
Мгм.
А на наступний день дзвонить військова частина і попереджує, що такого-то числа він був евакуйований. Ну, це тоді на той час називалось так.
Мгм.
І коли 18 травня 22 року зранку по вайберу з невідомого номера прозвенів дзвінок, я зрозуміла, що це моє дитя.
Чутно було дуже багато голосів хлопців, вони гомоніли. Він говорив, що мама, у мене все хорошо, а попереднього зв'язку у нас з ним не було більше, ніж 1,5 місяця. Я знала по військовій частині, що він живий, що він поранений, що він в госпіталі на території Азовсталі. Але що надалі, я нічого не знала. Знала, що він просто живий і все. Він мені позвонив, сказав, що все нормально, все, що зажило, все, нічого осложнень ніяких немає, в нього осколки поранення були. І я питаю, ти сьогодні будеш виходити? Бо він не говорив про те, що він каже, я не знаю, нас дуже багато, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Але на наступний день зранку позвонили з військової частини і попередили, що в той день його все ж таки вивели, евакуювали. В майбутньому перезвонив Червоний Хрест про те, що вони його бачили, що він перебув, ну, що він евакуйований. І почався етап того, що ми розуміли. Ми не розуміли, що буде далі, бо була Оленівка, був теракт в Оленівці, було незрозуміло, живий він чи не живий опять.
Угу.
Потім дізнавалися від хлопців, які поверталися з полону, що його етапували з одної колонії в іншу колонію. Були декілька відео, спочатку з Оленівки, потім з Горлівки. І вже на востаннє, там, де він був, це був Торез, Донецька область. І там.
Він записував якісь відеозвернення?
Вони були строковики в полоні, і Російська Федерація маніпулювала тим, що ось у нас є строковики, яких Україна не хоче забирати.
Мгм. Мгм. Мгм.
І відео були такого характеру, що вони представлялися, що я такий-то, такий-то, місто з такого-то міста, мам, пап, у мене все хорошо, кормлять нормально, не б'ють, відношення нормальне. Ну такі, що в Оленівці було таке коротеньке відео, але вони наполягали на тому, що це строковики, і Україна не хоче їх забрати.
Мгм.
А на наші всі вимоги до координаційного штабу, координаційний штаб наголошував нам, що Російська Федерація хоче міняти офіцерів на офіцерів, рядових солдат на рядових і строковиків на строковиків. А на той момент строковиків у наших не було в полоні. Тому нам казали, нам просто розводили руками. Коли почалась Курська операція, і коли взяли строковиків на Курщині в полон, то тоді їх поміняли курських строковиків на наших строковиків. Але попередньо це було 2 роки, 3 місяці, 6 днів полону. І пекло. Але ми це все витримали, вижили.
І продовжуємо далі боротися за всіх інших.
Він дуже такий у вас сильний, і ви також.
Да. Да. Слава Богу, що він такий сильний. Я дякую Богу, що
Це в нього, напевно, от якраз таки від вас така відвага.
напевно.
Тому що ви дізналися, що його обміняли.
Ой, ну це був такий самий, самий тривожний, самий прекрасний день. І для нього, і для нас. Ми напередодні ми вже між пабліками розуміли, і по зустрічам в координаційному штабі ми розуміли, що ось-ось щось має бути. Але ми не розуміли, чи в цьому всьому буде участвувати наш син.
Ви були доєднані до спеціальних телеграм-каналів, де оце оповіщається.
Так, да, до телеграм-каналів, і помімо того, у нас громадська організація наша, по нашій частині, по строковикам, по ядру 3057, по Азову, вояцький визвіл. Ми батьки всі рідні, ми створили, і ми були, зараз даже, уже зараз в координаційному штабі є рада громадських організацій рідних. І ми за рахунок того, що ми організувалися такою костяком таким своїм, ми були вхожі трошки в координаційний штаб, ми формували зустрічі, формували списки на зустрічі, формували запити.
Для матерів, дружин такі.
Да.
Угу.
Ми тоді вже працювали над тим, тому що ми розуміли, що коли ти один прийдеш, то це зовсім інше. Коли ти приходиш як громадська організація, то це вже зовсім інше питання, зовсім інший масштаб, нас більше, ми працюємо за рахунок того, що ми родина. І ми вже тоді розуміли, що щось десь має бути, якісь обміни, що тим паче все підходило до того, що строковики були, і Російська Федерація дуже вже хотіла їх повертати, і ми розуміли, що десь мають повернути наших дітей. І напередодні ми вже розуміли, що десь має бути обмін. Ми чекали, і першим передзвонив координаційний штаб. Координаційний штаб перезвонив, привітав нас. Це був незабутній день, це День Незалежності, 24 серпня 24 року.
Угу.
Наша незалежність починалася з цього дня. І нам перезвонив координаційний. Спочатку прийшла смс-ка, на яку я побачила, просто впала на коліна, почала плакати, чоловік зрозумів, що сталося. А коли я йому дала телефон, у нього теж сльози, радості, все. Координаційний штаб перезвонив, потім перезвонив СБУ.
І саме головне, перезвонили вже всі хлопці. А наш не дзвонить. І ми вже переживаємо. У нас вже контакт є з ще одним хлопчиною, який був саме з Бердичева, і його тітка зі мною на зв'язку. Вона каже, мій Андрій вже позвонив два рази, що Сашко твій не дзвонить? Як оказалося, він ще коли строчку служив, він все время забував останню цифру в телефоні. Мою. І він один раз дзвонить до мене, каже, Надія Олександрівна. Ну, я так не зрозуміла, кажу, що таке? Каже, я набрав інше. Кажу, мама, кажу, яка я тобі мама? І тут так само вийшло, він комусь іншому позвонив, каже, я вже не став дзвонити, каже, я там, але потім координаційний штаб, ну, зазначив, що типу, ось номер телефона твоєї мами. І він вже позвонив. І теж такі відчуття, ну, що він повернувся, мам, я вдома, все добре, все. А в Саші ще й менший брат. І на той момент він ще був не геть, не дорослий, скільки, ну, років 11 Назару було. І він каже, дай мені Назара, я хочу його почути. І тут починає говорити Назар, а він вже 14-літній, 15-літній хлопчина, у якого вже голос поламався, він вже такий, алло, а ти? Я не вірю, Назар, це ти. Цей голос винос залишав його маленьким хлопчиком, і тут уже дорослий мужик з ним говорить. То це теж було так цікаво. Перший день, ми на наступний день зразу ж, це був вже вечір, виходить, бо їх орієнтовно десь приблизно після обіду поміняли. Поки вони були в госпіталі, потім їх в іншу локацію перевозили в госпіталь. Вже коли вже ми зрозуміли, що в цьому госпіталі він буде проходити лікування, то ми вже вирушили до нього. І на наступний день, хоча нам і говорили, що нікого пускати не будуть, ну, ви знаєте, цих матерей, їх не втримає нічого.
Мгм.
Не знали б, що він десь ще б далі був, то ми і далі би поїхали. Ми приїхали до нього. Це перша зустріч була неймовірна. Воно бідненьке таке маленьке, худеньке, як той папірець бумажки біленьке було, бо дуже важко було їм там. Але, з одної сторони, ці очі, які світяться від щастя, які не спали і спати не можуть, бо тому що вони боялися заснути, бо думали, що зараз заснуть і прокинуться знов, що це все сон просто-напросто.
А це сон.
Але, я ж кажу, він сидів, знаєте, боявся кліпнути, так дивився на нас, обнімав нас і казав, ну, і певний час, ще, мабуть, як він в армію пішов, все, він каже, я на тебе надивитися, мам, не можу. Каже, ти така красива. Він каже, я все згадував тебе в умі, яка ти. І каже, я не міг тебе згадати. А зараз дивлюся і налюбуватися, боже, яка ти гарна. І як те малесеньке дитятко перші дні, десь, мабуть, на другий, на третій день всі питають, як він? Я кажу, ви знаєте, я згадала дитинство його.
Коли, знаєте, діти в такому возрасті, було років 8, 9, 10, і він увесь час: "Мам, мам, мама, ти знаєш? Мама, ти представляєш?" І це він кожних півчаса каже: "Мама, ти знаєш, хто мені дзвонив? Мама, ти не представляєш, хто до мене приходить? Мама!" І це було просто, знаєте, це мама, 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 мама. І воно мене так це все тішило, думаю, господи, ну це просто щастя. Після всіх негараздів, ти сам інколи себе хочеш ущипнути, думаєш, чи ти спиш, чи тобі не сниться це все, бо витримати це все родина полонених, безвісті зниклих, це дуже важко. Це незрозумілість, що далі, скільки ще. Але ми, українці, такий народ, що ми подолаємо все, всі негаразди.
Мгм.
І те все теж.
Він сказав, що знову йде воювати. Як це ви сприйняли? Ну, ви, в принципі, розповідали так.
Ой, це для мене було важко, дуже важко. Чесно кажучи, в мене почались панічні атаки. Я думала, що, знаєте, в мене відчуття було, що буде все те ж саме. Знаєте, коли
Угу.
ти не розумієш, що далі, як. Але мені допомогли психологи. Я все ж таки звернула. Ми до цього зверталися до психологів, разом з дівчатами ходили, щоб допомогти собі чекати, щоб знайти ресурси, щоб як чекати далі дітей. А потім ми ходили для того, щоб зорієнтуватися, як нам поводитися, навчитися з ними поводитися, що можна робити, що не можна робити, що можна говорити, що не можна говорити. Ми чекали їх, ми готувалися до цього. І коли він визнав, що я розуміла, що він щось мені не договорює. І я зрозуміла, що істерикою я нічого не доб'юся. Ну, те, що я буду кричати на нього, я розуміла, що він просто замкнеться в собі. І коли в якомусь із дзвінків я чую, що він хоче мені щось розказати і вагається, я зрозуміла, що це він про те, що він хоче служити далі, продовжувати повертатися в стрій. І
Ви вирішили, як мати, підтримати його?
да, я вирішила просто підтримати його. І на всі його вагання я відповіла, що син, які б ти рішення не прийняв, ми тебе завжди підтримаємо.
Звичайно. Бо якщо ви будете давати супровід, він буде відвертатися від вас.
Да.
Краще.
Ми вирішили, що ми хочемо бути батьками з чоловіком, щоб наш син був поряд з нами, щоб він надалі, так як завжди, ділився з нами всіма своїми секретами, всіма своїми негараздами. І ми прийняли рішення, що Наполягати на тому, що ні, ми не будемо. Наоборот, ми будемо його чітким, твердим тилом, який завжди, на який він може опертися, що він знав, що тут його чекають, тут у нього такий тил, що витримає абсолютно все. І він вже тоді видохнув, він вже все нам розказав, що да, дійсно буду повертатися в стрій, що буду повертатися до хлопців. Він ще тоді оприділявся, куди він хоче, але коли він визначився 100%, що це буде Азов, я тоді видохнула, тому що я зрозуміла, що це просто велика родина, з якою я пройшла стільки часу, стільки негараздів, пліч-опліч весь час були. І Азов – це таке, знаєте, надійне плече, якому я теж довіряю. І впевнена на всі 100%, що все має бути завершено.